А нумо знову віршувать. Тарас Шевченко. А нумо знову віршувать. Звичайно, нишком. Нумо знову, поки новинка на основі. Старинку Божу лицювать. А сиріч, як би вам сказать, щоб не збрехавши, нумо знову людей і долю проклинать. Людей за те, щоб нас знали та нас шанували. Долю за те, щоб не спала та нас доглядала. А то бач, що наробила, кинула малого на розпутті, та й байдуже, а воно, убоге, молодеє, сивоусе, звичайне, дитина. І подибала тихенько попід чужим тином аж за Урал. Опинилась в пустині, в неволі. Як же тебе не проклинать, лукавая доле? Не прокляну ж тебе, доле, а буду ховатись за валами. Та нишечком буду віршувати, нудить світом, сподіватись у гості в неволю із-за Дніпра широкого тебе, моя доле.